Привіт всім, хто мене дивиться і слухає. Сьогодні ми розберемо наступну деструктивну модель поведінки, яка має назву блуд. На початку давайте уявимо собі дискусію між пискатим молодим чоловіком, у сенсі не хамовитим, а таким, який на все має свою власну думку, та священником. От перший йому каже: «Отче, ви ж нам говорили, що Бог всесильний, творець неба і землі і керує усім Всесвітом. Невже ви думаєте, що він буде сильно паритись, чим ми з Машею займаємося з взаємної згоди та з задоволенням за закритими дверима? А ще ви сказали, що Бог є милосердним. То невже він буде мене засуджувати за те, що я отримаю таке саме задоволення і від Каті, від Свєти, від Оксани і покарає мене за це?» Однак, загалом церква блуд вважає гріхом. Під блудом там розуміються стосунки людей, які не перебувають у шлюбі. І це також часто викликає нерозуміння і заперечення. Мовляв, якщо зі штампом в паспорті, то можна, а без штампу гріх. Я буду дотримуватися іншого висновку і в цьому відео вважатиму блудом порушення моногамії. Тобто, коли статевих партнерів є більше, ніж одного. Це теж може у багатьох викликати заперечення. Одна знайома моєї знайомої так казала про свою знайому, що чоловіків у неї було багато, але хвойдою вважати її не можна.
Тому давайте об'єктивно і неупереджено розглянемо це питання і вирішимо. Якщо блуд – це погано, треба від нього утримуватися, а якщо нічого поганого в ньому немає, не слід його засуджувати. От зараз почався Великий піст, і в церквах читається молитва Ісаака Сирина: «Духа чистоти дай мені». А уявіть собі, прийшов я, скажімо, на ювілей до своєї знайомої, дами приємної у всіх відношеннях, і, звісно ж, треба щось побажати. Я бажаю їй великого та шаленого кохання. Що вона мені скаже? Ой, дякую, дякую. А якщо ж я побажаю їй чистоти, вона злякається, скаже, а що в мене в хаті брудно? Коли ж я уточню, що саме я маю на увазі, то вона розгнівається, що ж ти мене курвою вважаєш, з хати вижене і торта не дасть. Жінки вони такі. Але давайте ширше розглянемо питання, що ж таке чистота і що таке бруд. На емоційному рівні це розуміється дуже легко і однозначно. Наприклад, сморід зі стайні сприймається нами як бруд. Але гній на полях абсолютно брудом не вважається. Це цінне органічне добриво, і без нього одержати високий врожай практично неможливо. Цей же гній на руках буде для нас, безперечно, брудом. При першій нагоді ми помиємо руки. Але чому це так? Тому що в гної містяться кишкові, ну, містяться мікроорганізми, які викликають кишкові захворювання.
Перенесемо цю аналогію і на блуд. Тобто він шкідливий не як прояв сексуальності, а своїми наслідками. А те, що наслідки блуду є і можуть бути катастрофічними, переконливо свідчать дослідження англійського антрополога Даніеля Унвіна. Він вивчив 80 племен та 6 відомих цивілізацій на протязі 5000 років і встановив, що чим суворішою є мораль суспільства, що проявляється у забороні дошлюбних та позашлюбних зв'язків, тим вищого рівня воно досягає. І навпаки, якщо мораль послаблюється, то це приводить до соціальних катастроф, і суспільство дуже швидко деградує. Переконливим свідченням цьому є історія з Римською імперією. Коли там розповсюджилися розпуста та статеві збочення, Рим був завойований варварами. І тільки прийняття християнства врятувало європейську цивілізацію від загибелі. Що буде сучасним ЛГБТшним суспільством, будемо спостерігати з інтересом. Але дехто може заперечувати: мені секс подобається, люблю я ту справу, і це є найбільшим задоволенням у моєму житті, і що там мені до долі людства? Як на це відповісти? Є латинська приказка «Omne bestia tristia post coitum». Тобто кожна тварина сумує після того, що у нашій мові звучить нецензурно. Подібна думка зустрічається і у Плінія Старшого, у Лукреція, Демокрита, Петронія, Галена та Марка Аврелія. Навіть войовничий атеїст Ленін Писав таке: на мою думку, надлишок статевого життя, що спостерігається зараз, не дає життєрадісності та бадьорості, а навпаки зменшує їх. Після жовтневої революції у середовищі більшовиків була дуже популярною теорія, так звана теорія стакану води. Говорилося, що у новому суспільстві статевий потяг можна задовольнити настільки ж легко, як і випити стакан води. Але, як бачимо, Володимир Ілліч подібних бздур не розділяв. Якщо ж повернутися до печалі після сексуальності або як наслідку сексуальності, то загалом можемо сказати, що у тому нічого, тобто в тимчасовому зменшенні енергетики поганого немає. Можливо, це навіть добре, тому що протічна вода у річці і озері є більш чистою і менше піддається гниттю, ніж у ставку. Але для цього потрібен постійний притік енергії. Енергію нам дає Бог. І сумнівно думати, що Він нас нею забезпечить, якщо ми порушуємо Його заповіді. Але, розумію, це аргумент для віруючого, а я буду вибудовувати систему доказів таким чином, щоб навіть для атеїста це було переконливо. Проте в цьому питанні я пошлюся і на Біблію. В притчах Соломонових, розумію, що скаже мій уявний опонент-атеїст, Біблія для мене не авторитет, але тим не менше там написано: не зближайся до дверей її дому, тобто її це блудниці, Щоб сили своєї ти іншим не дав, а роки твої для жорстокого, щоб чужі не наситились сили твоєї і маєтку твого в чужім домі. І будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє і твої сили. Тобто, погодьтеся, що засудження блуду у премудрого Соломона має мало спільного з поширеним «йой, як то не файно», або викликане тим, що Богові це не подобається. Він говорить перш за все про негативні шкідливі наслідки блуду. А як альтернативу йому він пропонує аж ніяк не статеве утримання, а моногамію. Далі написано: «Пий воду з криниці твоєї і текуче з одного колодязя. Чи ж мають на вулиці бути вилиті джерела твої, а на площі потоки твоєї води? Нехай вони будуть для тебе, для тебе самого». Тобто є всі підстави вважати блудні стосунки прикладом дорогого емоційного підживлення, про яке я згадував у минулому випуску. Те, що воно до пори до часу дає задоволення, безперечно, адже існує відома мудрість, що хорошим хлопчикам, а кожен в глибині душі вважає себе хорошим, подобаються погані дівчатка, а хорошим дівчаткам погані хлопчики. Тим не менше, кінцеві наслідки шлюбу часто бувають катастрофічні. І про це пише Редьярд Кіплінг у вірші з промовистою назвою «Вампір». Уривки з нього я вам зачитаю.
Жив собі дурень, молився він, власне, як ви і я, на ганчір'я, кістки та жмут волосин. Її стереглися всі як один, а він говорив: о мій райський крин, власне, як ви і я. Та він був дурень і все віддав, власне, як ви і я, честь, віру, волю до справ, подяки, звісно, він не діждав, та вперто як хрест мовчав і страдав, власне, як ви і я. Його прогнала жіночка ця, він живе та схожий більш на мерця, власне, як ви і я. Погодьтеся, дуже подібно до того, про що сказано у премудрого Соломона у Біблії. Правда, це швидше стосується перелюбу, якому було присвячено попередній випуск, а не блуду. Тим не менше, маємо зауважити, що навіть висока любов з великою буквою Б посередині не вбереже нас від важких катастрофічних наслідків такого типу стосунків. Моя мама говорила: дурні вчаться на своїх помилках, а розумні на чужих. Ми живемо в демократичному суспільстві, тому давайте толерантно визнаємо за дурнями, ой, вибачте, хотів сказати, за блудниками, їх право вчитися на своїх власних помилках, доки вони не зрозуміють доцільності Божих заповідей. А на цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей.